Так, вітаю всіх нас на каналі. Хочу зняти коротенький відеогляд про JINMA 244 стандартну. Щоб ви зрозуміли, у нас вартість даного трактора 6700 24 року, але зараз проходить акція. Якщо трактор 23 року, ось даний трактор йде 23 року, то на нього йде акція 6100. Значить, що є в даному тракторі за 6100? Значить, дивіться. Передні колеса 6 на 16, задні колеса 9,5 на 24. Розбірні задні диски, розбірні передні диски, що мало в яких тракторах є. Тобто ви собі можете регулювати колію, як хочете, навіть передню. Далі, підкрильники, двигун КМ385ВТ. Ось тут лейбочка є, знаю, що видно. Фільтр повітряний мокрого типу, передні противаги. Ось такий сучасний дизайн капота. Далі бокове розташування коробки КПП. І йде 4 вперед, 1 назад, плюс черепашка зайчик, це є повишена, понижена, і плюс ходозменшувач. Тобто у вас є 16 вперед, 4 назад. Передній міст включається механічно. Двохшвидкісний вал відбору потужності 540 тисяч. Ящичок на інструмент. Ось така панель приладів. Зеркала, широкі крила, м'яке сидіння. Далі задня розтяжка між крилами, табличка під номер з освітленням, розетка під причіп, LED-лампочка заднього ходу. Далі пара гідровиходів, ось така потужна задня навіска, роздільна задня гідравліка і причіпний пристрій. Далі. Тут де у нас стоянкове гальмо, ось таке воно. Далі управління задньою навіскою плюс блокування диференціалу. Ось такий тракторець. На даний момент ви можете отримати за 6100. Ціна дуже хороша. На трактор гарантія 2 роки від моменту купівлі трактора. І доставка у нас йде безкоштовно по всій Україні. Якщо когось зацікавив, набирайте. Можна замовити онлайн, або можна до нас приїхати зробити тест-драйв і поїхати додому з тракторцем. Чекаємо на вас.